Курси в центрі підготовки операторів Б П Л А «Чорний лелека» проводять у класі. Теорію закріплюють за комп'ютерами зі встановленими симуляторами дронів.
Висоті летіть від себе на метрів п'ятдесят. Да. Да. Все, стоп.
Ця група із трьох чоловіків пройшла чотириденний теоретичний курс польотів.
Я маю уявлення трошки, але саме зараз я вибрав такий напрямок. Як на мене, він цікавий.
Інструктори не показують своїх облич на загал з міркувань безпеки. Вправи, кажуть, розвивають моторику рук, аби оператори звикали до управління безпілотниками в реальних умовах.
Наразі в країні є потреба для військових операторів, вона є нагальною. Це насамперед артилерія, міномети, аеророзвідка як окремий вид, а ударні Б П Л А – це вже також окремий центр.
Впродовж дня на полігоні чоловіки відточують навички управління безпілотниками. Спочатку здають залік на вміння скласти обладнання, далі переходять до польотів.
Запускаю.
Один у ролі штурмана, інший – оператора дрона. Курсант Сергій говорить, раніше літав на подібних, тож освоїти цей квадрокоптер було нескладно.
Я якби вже трошки вдома летав, але то, того, що я вдома летаю, то якби мало для цієї дуже серйозної справи. Тому я вирішив якби записатися на курс, пройти курс, щоб трошки для себе більше розузнати, як воно і що воно до чого.
Навчаються на дронах D J I Mini два. Вони дешевші за ті, що використовують у зоні бойових дій, але оптимальні для навчання, каже інструктор на позивний «Ред».
Він дешевший, ніж Мавіки, от, але камера там та ж сама. От, просто що він так само може літати від оператора до семи кілометрів, от, але цього достатньо для навчання. Вони потім можуть вже свої навички відшліфувати в підрозділі. Тобто зараз ми просто даємо базу, щоб студенти змогли звикнути до дронів, звикнути до пульта, щоб змогли вже бути обізнаними, могли використовувати свої знання вже в ділі.
За час роботи центру «Чорний лелека» підготували орієнтовно п'ятдесят операторів дронів, половина з яких – це діючі військовослужбовці, розповів інструктор. Цивільні, які тут навчаються, за бажанням можуть поповнити лави Збройних сил. Їхні випускники, каже, служать у різних бойових бригадах, зокрема в Азові та третій штурмовій. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.